Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Сьогодні в нас огляд автомобіля на продаж, а саме це B M W п'ятсот двадцять D, комплектація Tour Sport Line. Автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, два літра дизельний двигун на сто дев'яносто три коні, це вже у нас йде м'який гібрид, автоматична коробка, оригінального пробігу сто шістдесят шість тисяч і ціна цього автомобіля сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Автомобіль вже є розмитнений, залишається його тільки зареєструвати і ніяких податків ви не платите. Який саме автомобіль, дивимось, тиснемо лайк, пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписатися на цей YouTube канал. Всім приємного перегляду. Проїдемо з цим автомобільчиком, зробимо тест-драйв. Звичайно, по салону він виглядає ідеально, як на свій пробіг. Чистий, гарний, задбаний автомобіль, їздить приємно. Хто їздив на B M W, то в принципі знає, як їздять п'ятерочки. Та й в принципі тройки також поправились, їздять гарно, гарна шумоізоляція. В принципі, дизельного двигуна навіть не чути. Я думаю, що навіть по відео є відчутно, що там нічого не дерчить, не тарабанить. Їздить машина просто класно, чудово, динаміка хороша. В принципі, цих сто двадцять кілометрів навіть не відчутно, що він зараз їде. Коротше, комфорт є комфорт, нема що тут говорити. Ось, друзі, цей автомобіль B M W п'ятсот двадцять D, комплектація Tour Sport Line. Автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, два літра дизельний двигун на сто дев'яносто три коні, м'який гібрид, автоматична коробка. Оригінального пробігу цього автомобіля сто шістдесят шість тисяч і ціна сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих із всіма податками вже є розмитнений. Як ви вже помітили, цей автомобіль є привезений свіжий із Швеції. Також є заявлено продавцем, що цей автомобіль є весь цілий в рідній фарбі. Але зараз ми це перевіримо, тому що маю сьогодні із собою товщиномір.
Що є цікавого в автомобіля? Це на топовій оптиці Full LED. До речі, дуже класно світить. Передні парктроніки. Взагалі передок у B M W виглядає просто класно. На оригінальних легкосплавних гарних дисках. Літня гума Bridgestone. Чорні релінги, хром на вікнах. Задні ліхтарі також є ледові. Камера заднього виду. Задні парктроніки. Ось так він виглядає ззовні. Переходимо, глянемо салон, оцінимо. Водійська дверна карта, повний електропакет. Тут у нас товщиномір, зараз будемо міряти автомобіль. Електрична кришка багажничку. В автомобілі це топові сидіння B M W. Дуже комфортні, кайфові. Звичайно, є електричні. Туманочки, датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз, датчик фронтального зіткнення, підігрів керма, віртуальна панелька, ось пробіг, підлокотничок, автохолд, електроручник. Можна переключати в режим спорт, комфорт, екопро, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, великий дисплей, навігація. І ось так все виглядає чітко. Центральне дзеркало з автозатемненням. І стеля в автомобілі є світленька. Задній диван. Теж все збережено, все чисто. Два роз'єми Type-C і роз'єм на дванадцять. Електрична кришечка багажничку. Ось так виглядає сам багажничок. Все чисто, все гарно. До речі, в автомобіля також є фаркоп.
Як вам, друзі, такий автомобіль B M W? Пишіть обов'язково свою думку в коментарях. Якщо подобається, тисніть лайк. Ну і звичайно, якщо вас зацікавить цей автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Тому пишіть, звертайтеся, все обговоримо, про все вас проконсультую. Можемо приїхати, зробити повну діагностику автомобіля і будете знати його реальний стан. Звичайно, давайте глянемо під капотом. Ну, на такому пробізі в B M W там просто все буде люкс. Все виглядає гарно, чисто. Тому, друзі, ось такий автомобіль є в продажі. Може бути вже ваший, тому за вами децизія. До речі, місяць тому хтось з мене запитував із підписників, чи немає такої B M W тільки заднім приводом. До речі, забув наголосити, важливо, це в нас не є X-Drive, це є задній привід. Є люди, які там не шукають тільки X-Drive, шукають задній привід, тому що тут немає таких снігів, щоб шукати тільки X-Drive. Це все витрати палива і лишнє обслуговування. Якщо цей автомобіль з заднім приводом доволі легко їздить по Швеції, то що тут говорити про навіть Німеччину, Бельгію і цілком і в Україні. Зміряємо її товщиноміром. Покажу вам буквально по одному елементу. сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто два, сто два, дев'яносто два, сто один, сто десять, сто десять, сто п'ять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто дев'ять, дев'яносто п'ять, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто десять, дев'яносто шість і сто три. Як ми бачимо, автомобільчик є цілий в рідній фарбі. Але якщо вас цікавить його детальніший огляд, пишіть і будемо про все домовлятися, тоді вже будемо детальніше більш його оглядати. Це я вам показав так для першого розуміння, в якому він стані. А якісь там, можливо, десь є царапинка, вм'ятинка, звичайно, не без цього, автомобіль не є новий, то ми тоді вже зробимо для вас детальніший огляд, надішлемо повністю фото, відео, звіт.
До автомобіля є ось такий один ключ і другий ключ — це йде ракушка та й сенсорний. Автомобіль у нас запускається із кнопочки. Нагадую, що це є м'який гібрид. Навігація, двохзонна кліма. Все працює в автомобілі, взагалі по електроніці повністю все працює. Віртуальна панелька, так само тут виводиться навігація, інші асистенти. Ну і ось так все виглядає у цього автомобіля. Все чистенько, гарненько. Ніде нічого не розірване. Запах в автомобіля також приємний. До речі, хотів вам показати світло. Двигун працює рівненько, мурчить, гарно. Задні леди — це взагалі огонь, наживо класно. Давайте ще трішки проїдемо з автомобіля, покайфуємо. Автомобіль просто пливе. Шумоізоляція просто кайф. Чи вистачає динаміків два літра з головою, в залежності хто, хто що очікує. Наприклад, хто хоче якісь гонки грати і так далі, ну то звичайно шукайте три літри. А два літра це є, так сказати, для нормальної їзди. Сімейний варіант, сімейний автомобіль. Універсал, практичний, гарний колір. Тому їде він просто супер. Зараз покажу, як працюють камери. Праве дзеркало опускається. Все чітко видно.
Тому, друзі, ось так. Друзі, якщо сподобався автомобіль, підтримуйте це відео лайком і, звичайно, пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього варіанту, чи взагалі вартий він уваги. Тому що я думаю, що вартий. Зайдіть на сайт otomoto крапка пл і подивіться взагалі, які ціни є на такі автомобілі. Ця ціна є від низу ринку до середнього, тобто навіть це не є від середнього до верху ринку. А автомобілі цілі в рідній фарбі, свіженькі, набагато-набагато коштують. Що тут говорити? Наприклад, дивіться, візьміть той самий навіть Passat бі вісім, нехай то буде двадцятий рік. Так вони коштують там по сто, по сто двадцять тисяч, е, злотих. І так само з пробігом плюс-мінус там сто двадцять — сто сорок тисяч кілометрів. Так, тут навіть докласти три-чотири тисячі євро і взяти собі їздити на B M W. Ну, хто, в принципі, як думає, но логічно, то краще взяти, наприклад, B M W, все-таки марка, і зараз B M W майже взагалі без аварійні автомобілі. Ну, тут рішення за вами, якщо вас зацікавив цей автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся і про все домовимось. Всім дякую за перегляд цього відео, всім всього найкращого і до нових відео. До речі, не забудьте підписатися, щоб не пропускати новинок. До побачення!